Слава Богу, що ми маємо можливість ще, ще раз зібратися, ще раз послухати Боже Слово, прославити Його. Це дійсно цінний час. Розпочати я хотів би з невеликого прикладу про, я думаю, майже всім відому людину. Її, його звати Біллі Грем, всесвітньо відомий проповідник. І одного разу в його житті трапився цікавий випадок. Колись до нього підійшла, підійшов один чоловік і запитав, задав йому таке питання провокативне. Що б він змінив, якщо б знав, що завтра прийде Христос? Що б він змінив у своєму наступному дні? Чи прожив він, він би якось по-іншому? Біллі Грем, він витягнув свій записник, де в нього був записаний розклад, що він має завтра робити. Він його подивився, підняв очі на цю людину і каже: ти знаєш, я б нічого не змінив. Я б нічого не змінив в своєму завтрашньому дні. І дійсно, це приклад, який показує нам, позитивний приклад, що ця людина, Біллі Грем, він був впевнений в тому, що він живе так, як потрібно, що він робить і вкладає в те, що дійсно важливе. Я думаю, що будь-кому з нас, якщо б задали таке питання, щось би ми та й змінили в нашому дні. Майже, я думаю, кожен так би відповів, тому що дійсно, можливо, хтось би більше часу приділив би для Бога, хтось засвідчив своєму другу чи знайомому, якому давно хотів засвідчити про Бога. Хтось, можливо, б ще щось зробив, але я думаю, що використав цей час би дійсно з користю, трішки по-іншому, ніж планував би. І цей приклад, він особисто мене наштовхує на думку, чи правильно я зараз живу, чи правильні речі я вкладаю в свої сили, якісь свої ресурси і, найголовніше, свій час. І тема, про яку ми сьогодні поговоримо, вона якраз важлива дуже в контексті цього питання, адже в нашому житті є ті речі, є те, що забирає в нас спокій, виводить нас з рівноваги і змушує все менше і менше думати про Бога, про якісь служіння для Бога, про якісь духовні речі і так далі. Ми сьогодні поговоримо з вами про заклопотаність, яка відводить нас від Бога. Життєва заклопотаність, яка відводить нас від Бога. І ми прочитаємо невеликий уривок, це уривок з нагірної проповіді Ісуса Христа. І він записаний в Євангелії від Матвія, шостий розділ з двадцять четвертого по тридцять четвертий вірш, десять віршів. Ісус Христос, звертаючись до людей, Він говорить такі слова. Шостий розділ з двадцять четвертого вірша. «Ніхто двом панам служити не може.
Бо або одного зненавидить, а другого буде любити, а буде, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити й мамоні. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не багато вартніші за них? Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг, чого ви клопочетесь? Погляньте на польові лилеї, які зростають, вони не працюють ані не прядуть, а я вам кажу, що й сам Соломон у всій своїй славі не вдягався отак, як одна з них. І коли польову ту траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі вкидається, Бог отак зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Отож, не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемось, бо ж усього того погани шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого й правди Його, а все це вам додасться. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться, кожний день має досить своєї турботи. Ось такий цікавий уривок і цікава, цікавий докір і настанова від Ісуса Христа. Коли ми дивимося на двадцять четвертий вірш, це початок цього уривку, то там говориться про те, що ніяка людина не може жити так, щоб її серце, наприклад, було прив'язане до мамони, тобто до якихось життєвих речей, можливо, до багатства, можливо, до якихось інших земних речей, які там в неї накоплені і так далі. Або, наприклад, там якась робота, яку вона дуже цінує. І не може її серце повністю бути відданій цьому і при цьому служити Богу. Він каже, що в кожного може бути тільки один пан, двом панам він служити не може. Тобто це не значить, що там християн, християнин не може бути багатою людиною, а це значить те, що його серце не може бути віддане одночасно багатству і одночасно Богу. Але коли ми дивимося далі уривок, Ісус Христос, Він звертає увагу нашу на трішки інше питання. Ну, наприклад, ми можемо думати про своє життя і думати про те, що, в принципі, в нас немає такої сильної жаги для того, щоб бути дуже сильно багатою людиною. Ну, не у всіх, насправді, є таке прагнення. Але Ісус Христос показує, що в нас може бути інша проблема. І, як на мене, вона трапляється майже у кожного в житті і набагато частіше. І Ця проблема – це якраз ось ця заклопотаність і журба. Це слово «не журіться», воно згадується декілька разів. Якщо ви звернули увагу, в цьому уривку Ісус Христос постійно говорить «не журіться, не журіться, не журіться». І що ж значить це слово «не журіться»? Це слово в оригіналі звучить як «мерімна» і означає, має такий переклад, з тривогою, турбуватися, або бути стурбованим, бути поглинутим багатьма турботами і так далі. Але цікаво, да, його Огієнко перевів не турбуватися, а він чомусь перевів його журитися. І, на мою думку, він його перевів це тому, що це слово, воно не просто означає турбуватися про щось. Це слово означає, має трошки глибше значення. Наприклад, цікаво пише коментатор Барклі, він пише, що це слово означає з тривогою турбуватися, не просто турбуватися, а з тривогою турбуватися і навіть мучитися. І це він підтверджує певними письменами, які до нас ще з стародавніх часів дійшли, де також використовується це слово. І це слово «журитися», воно має таке глибоке емоційне значення. Воно означає певний такий стан людини, певний стан людини, який Ісус Христос називає неправильним і навіть гріховним станом. Щоб краще уявити собі цей стан, я пропоную нам приклад. Уявіть собі місто, яке окутане таким густим-густим туманом. В нас таке не часто буває, але інколи буває дійсно такий туман, що навіть не видно на кілька метрів, що робиться. І от е, такий цікавий факт. Відомо, що густий туман, який огорнув приблизно сім міських кварталів, висотою десь приблизно тридцять метрів, це, уявіть, всього лише неповна склянка води, яка розщеплена на шістдесят мільярдів дрібних крапельок. І за такого розщеплення кілька стаканів води, десь десяток стаканів, він може паралізувати життя всього міста. Уявіть, який, як цікаво, да? Лише небагато води, а паралізоване все місто із-за туману. І ви знаєте, це схоже, як в нас в житті, коли є якась певна проблема в нас в житті, і вона, можливо, порівняно невелика. Але в нашій свідомості ми вже намалювали собі таку велику проблему і постійно про це думаємо, постійно про це турбуємось, клопочемось, і все. Ми вже, ми вже тільки про це думаємо, ми вже не можемо нічого іншого робити, ми вже паралізовані однією маленькою проблемою. Так само, як стакан води, да, може паралізувати декілька кварталів міста.
І хтось сказав таку цікаву фразу: «Занепокоєння, занепокоєння – це маленький струмок страху, що протікає в нашій свідомості. Але якщо його не зупинити, він зробить такий широкий канал, що змиє всі інші думки». Як на мене, це дуже влучне пояснення, і Ісус Христос, Він якраз і говорить про те, що в нас може бути такий стан в житті, коли певні турботи, певні якісь клопоти про різні земні речі, вони можуть так заволодіти нашим серцем, нашим розумом, нашими думками, що зовсім витіснити звідти будь-які думки про Бога, будь-які думки про щось духовне і так далі. Іншими словами, наприклад, робота, там, яку ми робимо, щоб прокормити себе, або якісь певні плани, це добре. Да, ми це навіть читаємо, до цього закликає нас Слово Боже в посланнях Павла, де він пише, що щоб ми працювали, але коли все це, всі ці турботи, всі ці клопоти нами заволодівають наскільки, що всі інші думки просто десь пропадають, ми думаємо тільки про це, варимось в цьому, крутимось, а потім в неділю на дві годинки згадали про Бога. Це і є той небезпечний стан, про який нам говорить Ісус. І тут виникає ключове питання, чому ми так схильні потрапляти в такий стан, навіть будучи християнами, знаючи про Бога, що Він про нас попіклується, що Він про нас потурбується, чому ми все-таки так часто впадаємо в такий стан? І цьому є декілька причин, про які говорить нам Ісус. Знову ми повернемось до двадцять четвертого вірша, Матвія шість, двадцять чотири, де Ісус Христос говорить про те, що ніхто двом панам служити не може. І, як на мене, це перша причина, чому люди потрапляють в такий гнітючий стан заклопотаності і зажуреності. Тому що перша причина, вона говорить нам про те, що часто цьому сприяє якась певна дуже велика прив'язаність до земних речей. І мамона, як тут слово таке, да, цікаве, мамона вживане, воно для кожного, мамона для кожного своя, і в кожного свій рівень цієї мамони. І коли ми дуже сильно сконцентровані, да, на певних матеріальних речах в нашому житті, то це призводить нас до дуже сумних наслідків. Трішки вище е, Ісус говорить дев'ятнадцятим віршем, ми всі добре знаємо цей вірш: «Не складайте собі скарбів на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають». І, наприклад, щоб зрозуміти, да, те, про що я говорю, уявіть собі християнина, який дуже сильно цінує своєю роботою.
І це дуже добре, що Бог послав йому роботу, яка його забезпечує, але він над нею так сильно труситься і так хвилюється її втратити, і коли він її втрачає, да, то в нього просто катастрофа. А він її може втратити по певним причинам, тому що це життя і все, що, ну, все, будь-що може статися. І тому е, така людина, вона буде, якщо буде так боятися її втратити, вона буде труситися, вона буде цілими днями пропадати на роботі, всі сили вкладати туди, щоб тільки її не втратити. А Богу, який і дав вже ж їй цю роботу, вона буде виділяти дві години на тиждень. І я хотів би, щоб ми кожен подумали сам про себе, да? Що сьогодні володіє моїм серцем? За що я хвилююся чи клопочуся найбільше? І якщо якісь клопоти в нас стосовно якихось життєвих речей, вони витісняють зовсім всі думки про Бога, то варто задуматись, чи дійсно я клопочуся про те, що дійсно важливо в моєму житті. Чи живу я тим і вкладаю в те всі свої сили, що дійсно важливо. Це перша причина, яка призводить нас до такого стану. Да, надмірна прив'язаність до певних земних речей. Це може бути і інші речі. Я навів приклад однієї з них, яка може бути. Друга причина, яка може викликати в нас такі хвилювання, зажуреність, заклопотаність, це, звичайно, недовіра до Бога. І Ісус присвячує цьому весь наступний майже уривок, декілька віршів. І Він звертає нашу увагу на птахів, Він звертає нашу увагу на лілеї, на польову траву, і Він говорить такі слова, що погляньте на птахів небесних, да, вони не сіють, не жнуть, але не збирають у клуні, але Небесний Отець їх годує. Він каже, погляньте на польові лілеї, як зростають, вони не працюють, але він каже, що сам Соломон, він не одягався так у своїй славі, Бог і про них турбується. І тридцятий вірш відкрийте, будь ласка. Говорить про польову траву. І коли польову ту траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі вкидається, Бог отак зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Він, звертаючись до людей, говорить це слово «маловірні». Чи ви не думаєте, що Бог по вас потурбується? Хотів би звернути нашу увагу з вами на ось це слово «маловірні». Хто пам'ятає, де ще Ісус Христос використовує це слово? В як... Що-що? Петро тонув, да, ще? Бурі, коли бурю втихомирив, і ще знайшов, коли перед тим, як зробив чудо з хлібами. І особливо місце, да, таке, особ... таке яскраве, і історія яскрава, це, звичайно, з Петром.
І вона записана в Євангелії від Матвія, чотирнадцятий розділ, з двадцять восьмого по тридцять другий вірш. Ми добре ми знаємо цю історію. Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, Ти це, то звели, щоб прийшов я до Тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чому усумнився?» Як до, як до човна ж вони ввійшли, буря вщухнула. Цікаве місце, і Петра було достатньо віри для того, щоб сказати Ісусу, да, що, що звели, щоб я прийшов до тебе по воді. І достатньо віри, щоб е, вилізти з човна і піти по воді до Ісуса. Але цікаво, коли він відвертає свій погляд від Ісуса, да, коли він дивиться не на Ісуса, а дивиться на бурю, яка, е, ну, я думаю, що це були такі обставини дуже екстремальні. Ну, уявіть, да, що ви йдете по воді, і буря, і хвилі. І от Петро, він відвертає свій погляд від Ісуса, дивиться на бурю, лякається і починає тонути. І Ісус якраз йому простягає руку і говорить ці слова: «Маловірний, чому усумнився?» Цікаво, я знайшов такий коментар на цей текст Макдональда. Послухайте, така цитата. «Подібно до ходіння по воді, християнське життя людськими зусиллями неможливе. Жити християнським життям можна лише силою Святого Духа, поки ми дивимося лише на Ісуса, відвівши наш погляд від всього іншого. І важливо, як тільки наша увага переключається на нас самих чи на наші обставини, ми починаємо тонути. Тоді нам потрібно кричати та благати Христа про підкріплення та підтримку. І дійсно, да, коли ми подивимось на наше життя, то в наших життєвих обставинах дуже-дуже часто ми проявляємо недовіру до Бога. І особливо, коли це стосується якихось наших матеріальних турбот, ми наче і знаємо, що Бог нас не залишить, що Бог за нас попіклується. Але так часто в нас, нами заволодівають думки, чи вистачить нам коштів, чи е, як ми будемо жити далі, ну, особливо зараз, в цей складний час. Я думаю, що в багатьох таке трапляється. Але Бог, да, Ісус Христос, Він звертає нашу увагу на природу, на лілії, на птахів. І Він показує нам, наскільки Він турбується про своє творіння, наскільки Він турбується про їхню їжу, про те, щоб їм було де жити там і так далі. І Він каже, що я так само про вас буду турбуватися. І коли ми забуваємо про це, Або коли якісь клопоти життєві чи різні нав'язливі думки вкрадуть в нас цю впевненість в тому, що Бог попіклується, саме тоді нас неодмінно чекає життя в постійній клопотах і в постійній журбі. Життя в довірі до Бога в матеріальних нуждах та потребах – це чудове життя. Це життя, при якому нами не заволодіває хвилювання, що буде завтра чи через десять років. Це життя дає місце як і праці, так і служінню для Бога. Це життя, де ми спокійно відносимось як і до матеріальної, матеріального процвітання в нашому житті, так і до матеріальної скрути. Це впевненість в тому, що Бог обов'язково попіклується про нас. І перед тим, як е, прочитати про те, до чого нас закликає Ісус Христос в останніх двох віршах цього уривку, я хотів би наголосити про наслідки, які може тягнути за собою ось таке життя в такому стані, да, коли ми постійно заклопотані, зажурені і думаємо лише тільки про якісь певні земні речі. Можливо, ви пам'ятаєте, де описані, де, в якій притчі Ісус Христос говорив про наслідки, коли ми живемо в такій заклопотаності. В такому, в якій притчі Ісус Христос говорив? Правильно, да, в притчі про сіяча. Дякую. В цій притчі саме Ісус Христос наголошує, до чого може призвести ось таке життя. І ми пам'ятаємо, що було декілька ґрунтів, да, декілька е, ґрунтів, куди падало зерно. І одне впало край дороги, де його пташки склювали, одне впало на таку камі... кам'янисту землю, де воно наче і зійшло, але дуже скоро усохло під сонцем. Е, інше впало на землю, воно проросло, але терен, бур'ян його заглушив, а четверте воно впало на добру землю. І ми якраз звернемо увагу на третій ґрунт, коли зерно, яке символізує Боже Слово, воно проросло в людині, але певний бур'ян, терен його заглушив. Це записано в Євангелії від Луки, восьмий розділ, чотирнадцятий вірш. Ісус Христос говорить про зерно, яке впало між терен. Євангеліє від Луки, восьмий розділ, чотирнадцятий вірш. «А що впало між терен, це ті, хто слухає слово, але ходячи, будуть, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають». Бачите, тут декілька причин може бути. Це може бути як і багатство, але так можуть бути і різні життєві клопоти, якраз про які ми з вами говоримо. Іншими словами, живучи так, живучи в таких різних клопотах, ми будемо жити впусту, надаремно. І Ісус Христос говорить, що коли ми ведемо такий спосіб життя, ми не принесемо абсолютно ніякого плоду. Нас просто заглушить цей бур'ян, ці будяки.
І якраз хорош, хороша аналогія, да, може бути з віршем «Збирайте собі скарби на небі». От якраз коли ми будемо жити життям в постійних клопотах, в постійних хвилюваннях про якісь різні земні матеріальні речі, ми просто фізично не зможемо збирати собі якісь скарби на небі, тому що в нас на це просто не буде ні моральних, ні фізичних сил, ні часу. І ми так і проживемо наше життя надаремно. А це, я думаю, що доволі серйозні наслідки – прожити все своє життя надаремно і витратити його впусту. Але до якого життя нас закликає Бог разом з вами? Або як з цим боротися? Це записано в останніх двох віршах від Матвія шість, тридцять три, тридцять чотири. Ісус Христос говорить: «Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться, кожний день має досить своєї турботи». В тридцять третьому вірші говориться, що в першу чергу Ісус Христос закликає шукати Божого Царства і Його правди або праведності. І що це означає? Ну, про Боже Царство останні е, місяць-два в нашій церкві говориться дуже часто, я помітив. І шукати Божого Царства – це означає визнати, по-перше, Боже панування над нами, що Він дійсно є царем в нашому житті, і віддати наше життя в Його руки. Це трудитися на благо Його царства. Це розповідати про інше, про це царство іншим людям. І це очікувати приходу Божого царства. Шукати праведності, я думаю, що зрозуміло також, що це означає. Це є практика життя християнина, розвиток особистих відносин з Богом, які потім впливають на наше життя, на нашу поведінку, на наші слова. Шукати праведності – це те, чим займається християнин протягом всього свого життя. Але Біблія і Ісус Христос нам говорить, що коли ми будемо думати про це, шукати цього Божого Царства, Його праведності, то чим більше ми будемо це робити, чим ближче ми будемо до Бога, чим тісніші і ближчі будуть наші відносини з Богом, тим далі ми будемо від різних хвилювань і клопотів, які можуть траплятися в нашому житті. І коли ми помічаємо, да, в нашому житті, що нас по самі вуха затягнула ця рутина постійна, то варто задати собі питання, чи ціную я ще досі тим, що я спасенний, тим, що мені подарував Ісус Христос, чи хочу я йому за це віддячити, чи хочу я йому служити, чи вартує це щось сьогодні для мене ще? Бо, можливо, ми вже про це забули, або, можливо, якісь певні речі вони стали більш цінними, тому що ми про них постійно думаємо, а не про це.
І завершує все, все тридцять четвертий вірш. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться, кожний день має досить своєї турботи. Отож, да, як висновок з того всього, що сказав Ісус Христос, не журіться про завтрашній день. Хотів би ще раз нагадати, що думати про свої певні якісь потреби, працювати для того, щоб забезпечити себе, свою сім'ю, це мудро, до цього закликає нас Біблія. Але жити в постійних клопотах, в постійних думках, коли вони нами заволодівають про те, що буде завтра чи колись, це нерозумно і неправильно. Адже цих турбот так багато в нашому житті. Ісус Христос говорить, що кожен день, кожен день має досить своєї турботи. І уявіть, якщо допустити, щоб ці всі турботи нами заволодівали, ми постійно про них думали, то де ж буде місце для Бога? Якщо в цілому підсумувати все те, про що з вами говорили, то турбуватися або журитися означає стан, коли певні якісь клопоти, певні земні речі, вони нами заволодівають наскільки сильно, що ми тільки про них і думаємо, і забуваємо про Бога і про служіння для Нього. І це є неправильний і гріховний стан. І причини цьому бувають різні. Я виділив дві. Перше – це занадто велика прив'язаність до певних речей, і друга – це недовіра до Бога. Коли ми говоримо про прив'язаність до певних земних речей, то можна задати собі питання, за що я хвилююся чи клопочуся найбільше? І якщо ми помітимо, да, що це все тільки якісь певні земні речі, і в моїх думках зовсім немає Бога, то потрібно робити висновки і змінюватись. Якщо ми говоримо про довіру до Бога в наших життєвих обставинах, то нам часто її не вистачає. Ми думаємо, да, над тим, як ми будемо жити далі, що буде далі, чи вистачить мені моїх якихось ресурсів, щоб прожити. Але Бог звертає увагу нашу на природу, да, на лілії, на птахів. І Він хоче показати нам, наскільки Він турбується про них. І нагадати, що Він так само буде турбуватися про нас. І коли ми забуваємо про це, про те, що Бог про нас потурбується, нас неодмінно чекає життя в клопотах і журбі. А це тягне за собою серйозні наслідки, такі як прожити своє життя надаремно і безплідно. Але Бог закликає нас до іншого. Бог закликає нас шукати в першу чергу Його царства, Його праведності, тримати Його, Ісуса Христа, в фокусі нашого життя і дивитися на Нього. І чим ближче ми будемо до Бога, тим далі ми будемо від хвилювань та клопотів. Тим легше нам буде служити і жити, жити і служити Йому. І наостанок я прочитаю місце, яке записане в першому посланні Петра, п'ятим розділом, сьомим віршем.
Перше Петра, п'ятий розділ, сьомий вірш. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Нехай сам Бог допоможе нам зрозуміти і жити так. Амінь. Давайте помолимось. Боже, дякую Тобі за це служіння, за те, що ми маємо можливість збиратися. Боже, допоможи, щоб ми покладали нашу надію на Тебе і служили Тобі, Боже, в різних обставинах нашого життя, і коли добре, і коли тяжко. Прошу Тебе за це, щоб ми завжди думали і вірили однаково. Також, Боже, прошу Тебе і за нашу країну, просимо Тебе за перемогу для нашої країни, для того, щоб перестали гинути наші люди. Просимо Тебе за це. Допоможи нам надію завжди покладати на Тебе. Амінь.